Всім привіт! Ви на моєму каналі Тока Роза, і сьогодні у нас буде розпаковка паперових сюрпризів. У нас новиночка. Це наклейки на планшет. Такий червоний планшет. Такий. Ой. Такий розовий. А. І ось такий планшет. Ось наш каталог. І я хочу обрати ось цей розовий. Він такий гарний. Я вчора оформила ось так. Тут пластирі. Так я оформила, щоб воно відкривалося, відкривалося. Так, вот. Открываем. Так. Тут у нас я перепутала чуть-чуть. Вот від цього планшета. Так, тут у нас ось такий розовий пушин, ромашка і це вишні. Отакі. Так, пушина приклеїмо ось сюди. Вишеньки сюди. А ось таку ромашку Приклеїмо сюди. Ну, я ще хочу розпакувати ще один планшет. Я хочу розпакувати ось цей планшет. Зараз ми його наклеїмо. От ось так. Так. От це пакетик, який ми перепутали. Тут у нас такий бантик червоний. Так, це дуже тяжко якось. Буває, що легко, буває, що дуже прям тяжко відклеїти. О, все. Так, давайте от ось сюди посерединки. Ось так вийшло. Мені, якщо чесно, подобається більше ось це. Тут він такий красочний. Ну, це теж гарне. Ну, а на цьому все. Всім па-па!